Якби ж до нас ставились як до простих дітей.
Так, як до простих дітей зі зменшопроменем.
Я надеру вам дупи! Випустіть мене!
Марку, познайомся з новою ученицею за обміном, зіркою Баттерфлай.
Ти зі мною, Джейку?
Ні, бо яким би пухирчатим дурнем я не був, а цей хлопець ніколи мене не кине. Отак, вже йду. Геть подалі від цього хлопця.
Ой! Ой, лихо, я вкусила тебе за ногу.
І досі кусаєш.
От ганьба! Справді, вибач.
Лудо, як ти дізнався, що я тут?
Хе-хе-хе, ти справді хочеш знати?
Так, тому я й питаю.
Ну, бикожаб, ей, чого це я маю розказувати? Взяти її!
Яка свиня не любить коня, це та свиня, яку всі звуть я.
Марте, припини, Гомере, не заохочуй його.
Мардж, не обмежуй його, нехай розвивається.
Я не мала тобі брехати. Люди складні, але я не думала, що складні настільки, що захочуть нас убити.
Сьогодні я зрозумів, що тобі важливо, аби я не пхав у стіну всіх разом. Тож віднині я переконаюся, що всі жителі стіни заслуговують на... О, червона сорочка!
Чекай, але...
Слухай, в мене вже є люди у сорочках всіх інших кольорів. Обіцяю, наступного разу все буде справедливо. І не кричи.
Та він, напевне, був нацистом.
І наш новий талісман, який я не схвалюю, класний опосум.
Уху, добре, вперед, опосум! Ні.
Де справжній опосум? Воїни знову його викрали. Негідники!
Справжній опосум не прикидався мертвим.
І такий м'язистий.
Тож, хлопця, я вам знайшла. Як щодо А?
Люба, облиш. Я б поставила А, але я вже не вчителька. Я вирушаю в плавання з капітаном Трицепсом.
Як же моя А?
Спробуй вчитися.
Все, час вичерпано. Повертай назад.
Ні, будь ласка, я так хочу побачити місце висадки людини на місяці.
Навряд ми його знайдемо.
Давай хоч спробуємо. Тепер я готовий повернутися. Нам кінець! Кожен сам за себе. Ой, Ліло, допоможи.
Що це таке? А?
Що таке?
Обережно, малий!
Не бійтесь, все нормально. Гей, народ! Подивіться, що тут!
Та що ж це у біса таке? А? Ну все, я пропав.
Що? Ви? Це зробили ви? Але навіщо?
Бо я просто хотів уваги.
Я цього не розумію.
Ну, спочатку я склепав біомеханічний турбогенератор, а потім навчився натискати педаль бородою.
А ось і він. Давайте, їжте.
О!
Ну, як вам?
Це найсмачніший пиріг у світі.
О, Джейку, дякую. Але це не найкращий яблучний пиріг у світі.
Ти про що, стовбуряшка? Що може бути краще за твій пиріг?
Ти з'їв увесь пиріг?
Фіне, що б ти зробив, якби все міг?
Все? Я би піймав комету і полетів би в космос битись із космічними чудовиськами.
А я би вирізбив на місяці свій портрет, щоб він був схожий на мене.
А що би ти зробила?
Я б пішла за яблуками.
Фігня. Вибач, я хотів сказати, що ти весь час збираєш яблука.
Але це не звичайне яблуко.
Глянь, глянь, глянь. Це моє ім'я, моє ім'я. Зірка всередині метелика, два сердечка і павук.
І як бачите, клас, більшість з вас написали жалюгідно.
Не я. Я отримала F. Це фантастика.
Власне, F – це фу.
А?
Що, у М'юні контрольних немає?
А, то ти що отримав?
Найкращу з можливих оцінок. А з плюсом, зі смайликом.
У, я теж хочу найкращу.
Чекай, ні!
О, міс Скалні. Ей, Скалзі. Зробіть, будь ласка, малесеньку послугу і перетворіть F на А.
Скиглиш через погану оцінку? Я знайшла хлопця з човном, і він лишив мене на пристані.
Пристані?
Пристань тут не головне!
Добре, добре.
Я приречена на суходіл.
Знаю, начаклую вам ідеального хлопця, а ви поставите ідеальну оцінку.
Що?
Магніт!
Чекай!
Любовний шторм.
Зірко, що ти накоїла?
Схоже, я перетворила її на троля.
Що? Зірка Батерфлай крута!
Так!